Всім доброго дня і слава Україні! Хочу зняти не такий невеличкий відеоотчет по моїй роботі. Вже давно не знімав, все часу не було, ніяк не можна було все доробити. Ось так виглядає моя робота за літо. Ось тут ще є. І отут червоненька, теж на 13 сошничків. Питання в слідуючому. По всіх замовленнях, тих, що я брав до посівної, я всі співаю зробити на осінь. Ще осталося буквально одна рама вже зроблена, ще одну раму доробити. І на осінь я всі замовлення виконую. Але попалась мені одна людина, яка зробила замовлення спочатку на 18 сушняків сівалку. Дуже гарно з нею говорили, на 18 під ЮМЗ. Дзвонить через трохи на 18, вона йому не підходить, завелика. Зробіть мені, каже, будь ласка, на 13 сушняків. Роблю йому на 13 сушняків. Отут вона стоїть з міндобривом. Через трохи передзвонюю йому, що готова. Кажу, так і так, ви робили замовлення. Ні, я не робив замовлення. Потім, а так, я робив, я вже купив. Ну добре, що ви купили, ну хоч позвонили б, сказали б, що ви відмовляєтеся, що не робіть, я відмовляюся, не підходить, нема грошей чи не хочу вашої сівалки. Хоч позвоніть, попередьте, скажіть. У мене ж це все в часі впирається. Я б їх не робив би, я б виконував би ті замовлення, на які люди не відмовилися. І тому у мене остається зараз сівалка на 13 сушняків з міндобривом і на 18. Вже рама виготовлена під неї. Все виготовлене. Навіть бачок вже на неї загнутий, все загнуте. Тільки я її відставив. Бо на неї, як то кажуть, людина від неї відмовилася, я її відставив, кидаю все, роблю на 13. Зробив на 13, вже йому не підходить. Ну, хоч кажу, подзвоніть, в таких випадках я ж предплати не беру, завдатку не беру, нічого не беру. Просто подзвоніть, попередьте, що ви не хочете, що ви купили, що ви відмовляєтеся. Просто подзвоніть. Отакий нюанс. Він буває дуже рідко. Як покаже практика, раз в рік щось таке проскакує. Але то все Не варто уваги, якщо так взяти. Так що кого буде цікавити, телефонуйте. Є одна сівалочка лишня з міндобривом на 13 сошників. Вона підходить під трактора від 24 кінських сили і на 18 салатова буде. Ото вже йде ЮМЗ, МТЗ, вже з крепших тракторів. Добре, всім до побачення і слава Україні!